Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України п'ять копійок дві тисячі четвертого року. Монетка йде з браком не прочекан монети. На аверсі бачимо зображення тризуба, напис Україна, знизу дата. По боках листя каштану з колоссям пшениці. Гурт монета має мілку насічку. І реверс монети, як бачимо, напис п'ять копійок та по колу зображені ягоди калини, зібрані у вісім таких ячейок. Монета, як бачимо, не проштампована, тому й називається не прочекан. Такий брак на сьогоднішній день розпочинається ціна від десяти доларів, друзі. Є також попадають монети, які виготовлені з інших металів та мають повороти різні. Якщо вам попала монетка, яка не магнітиться, ціна на таку монету розпочинається приблизно від п'яти-семи тисяч гривень в залежності від стану. Якщо поворот на сто вісімдесят градусів, тобто наша монетка буде виглядати ось так в ідеалі. Ціна на таку монетку, друзі, договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.